З вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми у селі Уличному, де проходять підготовчі перегони раллі «Зимові вершини 2017». Сьогодні ми бачимо, на старті стоять автомобілі, де є команди з різних міст України та також з-за кордону, це є польська команда. Так само тут присутня команда із Трускавця, це наші гонщики, які мають крутий автомобіль Opel Kadett. І ви бачите, тут драйв просто зашкалює, адреналін просто зашкалює. Дивитися, коли вони повертають, коли просто їх носить по дорозі, це просто супер. Бажаємо вам всім поринути у ці казкові перегони, побачити, що тут відбувається. Ми хочемо просто передати вам те, що ми сьогодні самі бачимо. Ми поспілкуємося з учасниками та організаторами цих перегонів, тому що це є великий початок грандіозного шоу, яке буде відбуватися на наших теренах, буде проходити у Трускавці та нашій Львівській області. Так, тут у нас трускавецька команда наших пілотів, сміливих таких. І хочемо вас запитати, наскільки готовий ваш залізний кінь, що робили, який тюнінг там є, що, ну, взагалі, як плануєте ці гонки проводити, ці перегони? Розкажіть щось трошки.
Плануємо в першу чергу боротися за перемогу. Машина за зиму пройшла повний практично rebuild. Я думаю, що вона має бути готова до стартів. В крайньому випадку ця гонка покаже, наскільки якісно зимою все зробили. Так, загалом настрій хороший, погода його навіть не дуже і псує. <laughs> От, готові?
Розкажіть, який моторчик там стоїть у вас?
Там стоїть 2-літровий 150 кінських сил, стандартний від Opel.
Від Опеля? А розточка якась там була?
Ні, двигун рідний, виключно електронна прошивка змінена, а все решта мотора рідне, стоковий мотор. Колеса стандартні, шипована зимова гума. Я думаю, що тут вона має працювати добре. Поки не зійде <laughs> лід. По льоді вона працює так.
Ось так автомобіль нашої трускавецької команди виглядає зсередини. Тут все фактично перероблено, усилено, стоять кріплення під GoPro-шки. Сидушки дуже, ну, такі комфортні і захищають людину, яка сидить за кермом і сидить поряд. Тут приблизно такі кріплення Тут кріплення, ну, паски кріплення, вони такі, як в літаку, напевно, щось таке приблизно. І досить машина така, автомобіль такий класний взагалі, супер. Аж собі захотілося такий.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Всечесний отче, дорога громада. Як це сталося, прийшов Святослав до мене з Михайлом Галиком і каже, ми хочемо гонки в селі. Я кажу, Святослав, та які гонки в селі? Та тільки асфальт положили. Він каже, ні, ми давай за село зробимо. Я кажу, Святослав, це велика відповідальність. Каже, я зроблю, ми зробимо. Я почув їх, зібрав комісію, десь комісійно ми рішили, протокольно затвердили. І сьогодні ми тут стоїмо. Да, погода чуть-чуть нам, підвела нас. Але гонки будуть, напевно, гонки ще будуть кращі.
І переконаний, що не тільки місто Трускавець і пан Андрій буде мати свої команди, я переконаний, що всі інші міста так само посприяють і будуть мати команди, які будуть змагатися тут, в нашому чудовому краї. Учасникам змагань перемог, і хай переможе найсильніший.
Я коли сюди їхав, думаю, переживаю, що у нас теж ж буде в кінці березня змагання в Трускавці, а потім ще навколо Трускавця. Ну, можливо, і в Уличному. Уличному земляки. І коли я подивився, знаєте, ну, боюся, бо то ж все-таки вулицями міста, як ті всі змагання, але коли побачив екіпажі, побачив рівень підготовки і як це все по-серйозному, я трошки вже заспокоївся, бо я розумію, що це справжні професіонали. Я бажаю вам всім успіху.
А учасникам дійства я би хотів від свого імені, тому що вони вже проводять у нас третій етап гонок, нагородити їх грамотами та похвалами. Калиницькій Ірині Анатоліївні за вагомий внесок у розвиток та популяризацію автомобільного спорту на Дрогобичині. Дякую вам. Подяка оголошується Бішко Юрію, пілоту команди, за вагомий внесок у розвиток та популяризацію автомобільного спорту Дрогобичини. Команда раллі «Тен Трускавець».
Розкажіть нам про самоорганізацію того, що сьогодні буде відбуватися. Це, я так розумію, підготовка до раллі буде, яке буде проходити у Трускавці, і це є так би перший етап тут в Уличному проводиться.
Ну, це, мабуть, не перший етап, а, як кажуть, початок сезону. Калиницька Ірина, представник Автомобільної федерації України. І сьогодні перший тестовий участок, так званий початок сезону перед першим етапом національної серії змагань з ралі Кубок Карпат. Так, тут на Львівщині це так, мабуть, Перший крок до того ралі, яке планується бути у Трускавці, а насамперед завтра, післязавтра ралі безпосередньо на Львівській та на Закарпатських областях, на Верецькому перевалі, де всіх запрошуємо. Це тести спеціально підготували Галицький автомобільний клуб, організатор ралі, та Міжнародна асоціація автомобілістів Прикарпаття, ті самі наші шанувальники, вболівальники тут на Львівщині, які підтримують автомобільний спорт.
Що можете сказати про ті команди, які сьогодні будуть виступати на цих гонках?
Це перегони достатньо такі відомі, і всі приїжджають, і ми запросили всіх, є пілоти з Дніпра, з Києва, польський один екіпаж десь вже є, десь тут уже є, так, мабуть, на старті ми його побачимо в перший раз, їх зустрічаємо на нашій землі. Львівський екіпаж, ужгородський екіпаж, представники з Запоріжжя, з Донецька. Так що
А чи є якісь такі серйозні призери, такі серйозні такі гонщики?
на цьому змаганню у нас є присутніми 4 екіпажі, 4 пілота, які ліст пріоритету Автомобільної федерації України. Тобто це абсолютний переможець, абсолютний чемпіон чемпіонату України з ралі минулого року, бронзовий та срібний призер, також Володимир Петренко, який був неодноразовим чемпіоном з гірських перегонів, Борис Ганжа, який також чемпіон України з гірських перегонів минулого року. Так що достатньо відомий склад, потужна техніка. По попереднім заявкам саме екіпажів на повнопривідній техніці 4х4 з колісною базою, саме цих багато екіпажів.
Машини всі тюнінговані, посилені двигуни, тобто все-все-все перевірено і все-все так має бути, так?
Остаточний технічний контроль буде завтра, а я би так сказала, не тюнінгований, а більш підготовлений. То це каркас безпеки, це екіпіровка, це, ну, звичайні, звісно, зимові умови, дозволено гуму з шипами, тому, так скажемо, час буде хороший для спортсменів.